Традицію влаштовувати народні гуляння в Нересниці започаткували не так і давно. Зараз кожна знакова подія, тим більше релігійне свято в селі супроводжується концертами, ярмарками та розіграшами призів. Святкування відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Раніше у нас не проводилося, День села у нас ніколи не проводиться, а вже два роки підряд Василь Васильович допомагає нам створити таке чудове свято.
Концерт приурочили до храмового свята Дня народження Пресвятої Богородиці. Хоч проводиться він тільки вдруге, місцеві збираються всіма родинами.
Люди дуже задоволені, атмосфера у нас хороша, весела така. Люди чекали цього праздника.
Цьогоріч розважати публіку запросили відомі закарпатські рок-фолк гурти, послухати які мріють як у Львові, Києві, так і в східних областях країни. Першими на сцену вийшов гурт «Рокаш».
Нам дуже приємно бути сьогодні в Нересниці. Це дуже мальовничий куток Закарпаття. Ми сьогодні спеціально прийшли сюди спеціальною програмою, яка присвячується сьогоднішньому дню, сьогодні День Марії. Тобто ми всіх вітаємо Марії з їхнім іменним святом. І ми почнемо сьогоднішню програму з піснею про Марічку.
Як і обіцяли, рокаші виконали пісню про Марічку. Виявилося, це ім'я досить популярне в Нересниці. Одна з володарок цього імені отримала навіть подарунок за участь в конкурсі як найактивніша глядачка.
Ваші оплески для Марії.
Подарунків вистачило і на інших, а це і солодощі для найменших, електрочайник та пилосос. Далі сценою заволоділи учасники молодого та вже популярного гурту триста вісім.
Публіка класна, я бачу, що люди готові веселитися, тож будемо разом веселитися.
Свій драйв та позитив їм легко вдалося передати публіці. Після гіперактивних гуртів, які примусили всіх несамовито стрибати, Надія Копча вклала ліричну крапку в дійстві і дала можливість присутнім на святі закоханим парам трохи потанцювати. В цілому концерт пройшов вдало, навіть дощ не став йому на заваді.